Це відео ми знімали десять місяців тому. Тоді обурені інвестори, які звернулись у дві тисячі сьомому – дві тисячі восьмому роках до фонду молодіжного кредитування, запитували у забудовника, чому досі не можуть зайти до своїх помешкань.
Протягом тридцяти років маємо погасити відповідно цю заборгованість, але вже перед державою. Сума, яку заплатила за мене держава, більше трьохсот тисяч гривень. На даний час я вже три роки плачу в квартал по дві тисячі гривень, плюс першопочатковий внесок вніс дванадцять тисяч гривень.
Моя сім'я знімає квартиру, а нам фактично ніхто не поверне цю суму за цих сім років. У дві тисячі сьомому був заключений договір. Фактично, бачите, вже скільки часу пройшло, і ми сплачуємо ці кошти, хоча ми можемо жити в своїй квартирі.
Забудовник тоді пояснював, виділені державою під програму молодіжного кредитування кошти знецінились, їх не вистачило, тому будівництво затяглось. Завершувати його Василь Демет пропонував інвесторам власними силами.
Люди повинні щось робити за свій кошт. Звичайно, можна шукати, щоб їм зробили задешево, поганенько і ніяк, а можна зробити один раз та добре. Да? Знаходити ту конструктивну мову.
Розслідувати справу із довгобудом взялись правоохоронці. Мовляв, держава на його зведення у дві тисячі сьомому виділила дванадцять мільйонів гривень. Ще дев'ятнадцять мільйонів вклали інвестори. В поліції натякають, виявили неточності в угодах забудовника.
Дані підприємства уклали, укладали протягом довгого часу фіктивні договори, щоб збільшити вартість будівництва. І збільшили на це вартість будівництва на чотирнадцять з половиною мільйонів.
Правоохоронці порушили кримінальне провадження. Мешканців будинку вважають потерпілими. Під питанням також, яким чином будинок здали в експлуатацію.
В квартирах не підключений газ, вода, відсутня каналізація. Яким чином будинок прийнятий в експлуатацію, мені поки що невідомо. Це все буде слідство і будемо розбиратися.
Тим часом інвестори та мешканці продовжують добудовувати квартири своїми силами, каже охоронець житлового комплексу.
Приходять і зараз працюють навіть. Зараз пішли так ремонт. Малярка, штукатурка.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.